Для того, щоб відправлена заява, клопотання чи будь-який документ на електронну пошту був юридичним, його потрібно підписати. В даному відео річ піде про електронно-цифровий підпис та центральний засвідчувальний орган. Е Ц П, електронно-цифровий підпис, за правовим статусом прирівнюється до власноручного підпису. Для того, щоб його отримати, потрібно звернутися до будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів. Також таку послугу надають банки. На рахунок того, як отримати Е Ц П онлайн, для прикладу Приватбанку, пропущу, в Ютубі таких відео достатньо. Отже, для того, щоб відправити документ електронкою, його потрібно підписати Е Ц П. Готуємо наш документ. Тут суть не в самій заяві, а у основі електронного документообігу в цілому. Замість власноручного підпису пишемо підписану Е Ц П. На даному етапі ви маєте електронно-цифровий підпис та підготовлений документ. Тепер його потрібно підписати. Методів підписання є декілька, проте найзручніший – це центральний засвідчувальний орган. Переходимо на сайт та натискаємо «Підписати документ». Далі «Підписати файл за допомогою електронного підпису». Проходимо авторизацію з допомогою електронно-цифрового підпису, котрий вже збережений на комп'ютері. Після чого обираєте саме той файл, котрий потрібно підписати. І все, наш документ підписаний з допомогою електронно-цифрового підпису. Після чого завантажуємо підписаний документ на комп'ютер та відправляємо на офіційну електронну адресу одержувача.